Друзі, привіт! Сьогодні завітала в Аврору. Подивимось з вами товари для краси та догляду, новинки, які я знайшла, трохи моїх покупок. Приємного перегляду, підтримайте мене лайком та підписуйтесь на канал.
Новинка в Аврорі. Крем-гель для душу в асортименті. Кокосове молоко або манго та манголія 473 мл. Ціна 49 гривень. Недорого. 97% натуральні інгредієнти. Можливо, спробую, потім поділюся з вами враженнями. Ще такий гель для душу Тіамо Крема 400 мл з дозатором в асортименті 59 гривень. Дуже подобаються кольори, такі ніжні і квіточки тут такі гарні. Крем-мило рідке Мілді 520 мл, екстракт молока гліцерин з ароматом кокосу або з екстрактом мигдалю і гліцерином, аромат мигдалевого цвіту. 39 гривень ціна. Ще таке мило 500 мл 55 гривень в двох варіантах: мед з молоком або персик. Містить касторове масло. Це дуже добре, воно буде зволожувати шкіру рук. Гель-шампунь для душу чоловічий 400 мл 77 гривень. Теж дуже гарний дизайн для тіла, лиця і хейр. Що це таке хейр? Волосся нам, напевно. Теж в трьох варіантах. Такий набір гарний крем для рук, рідке мило. Догляд за руками. Ціна 99 гривень. Можна комусь подарувати. Скраб для тіла цукровий 220 грамів. Такий ще, ну я так зрозуміла, тут різні запахи. Кавун, персик чи кокос, що це таке? Ціна 119 гривень. Такі по 74 гривні. Скраб для тіла цукрово-сольовий 250 грамів. Теж тут манго, малинова панакота по 74. Такий скраб по 99 гривень. І таке щось цікаве. Що це таке?
Скраб для тіла пінно-сольовий, малина, перець 88 гривень. А тут вже хтось відкривав. Це кокос, ваніль. Дуже полюбляю запах кокосу і ванілі. По 88 гривень. Вода запашна для тіла на 250 мл. Різні аромати, вишня, це диня і квіткові аромати по 229 гривень. І гарна баночка дуже. Вода туалетна жіноча арома парфюм 100 мл 109 гривень. Я так зрозуміла, це якийсь мандариновий аромат, а це лимонний. По 69 гривень чоловічий одеколон спрей 80 мл. Такий. Покажу трохи вам шампунів і кондиціонерів. Тут голосно музика грає, тож буду недовго. 129 гривень такий кондиціонер, зволоження та пружність, живлення та блиск. І ще є еластичність та гладкість 500 мл. І від цієї ж фірми є шампунь для відновлення структури волосся, укріпляючий, з вітамінами по 84 гривні за 400 мл. Це якась зміцнювальна маска для волосся, екстракт шавлії і олія аргани 139 гривень. Теж якась новинка. І від цієї ж фірми є зміцнювальний шампунь для волосся і відновлювальний. 400 мл 139 гривень. А ще є бальзам. Бальзам-кондиціонер на 180 мл 109 гривень. О, шампунь для волосся чиста лінія. Я таким користуюсь. І великий об'єм пляшки 390 мл 69 гривень. Напевно, візьму собі. Взяла собі дві пляшки, а то він рідко буває у продажу, а мені тільки цей підходить. Ну, це не реклама, це просто ділюся своїми враженнями. Ще хотіла показати такий бюджетний варіант: шампунь для волосся Пуся на 1 літр для всіх типів волосся, є з екстрактом кропиви та квітів папаї та мускусу. По 39 гривень всього коштує.
Такий шампунь для волосся Доктор 946 мл 119 гривень. І масочка для волосся теж 946 мл 119 гривень. Красочки для волосся Лірін до 26 березня по 29 гривень. Малва теж по 29 гривень до 23 березня акція. Сухий шампунь для волосся Шауба для бистрої укладки 150 мл 107 гривень. Такий крем для рук 38 гривень коштує. А такий 34 в акції до 23 березня. Крем універсальний від Nivea 75 мл 73 гривні. І такий синій на 100 мл 78 гривень. Масочки для обличчя тканинні по 17 гривень. Дуже багато тут їх можете вибрати. Ця, наприклад, зволожуюча, іонізуюча. Ну, багато. Ця з вітаміном С я вже брала, непогано. Бальзам для губ Ловіт. Ціну знижено до 39 гривень. Цитрусовий аромат. Така піна для ванни у вигляді пляшки. Дуже незвична, 950 мл з ароматом ванілі. Зараз ціну подивлюсь. Ціна 119 гривень. Такий набір подарунковий жіночий для ванни та тіла на 4 предмети 199 гривень. Набір бомб для ванн пінних 5 штук 149 гривень. Сіль для ванни в асортименті 200 мл 49 гривень. Морська сіль з сюрпризом. Збери колекцію з 8 скарбів. Тут якісь камушки будуть, чи що. Для дітей від 3 років. Ну, це для дітей таке. А для нас сіль морська для ванни на 500 мл ваніла. З лавандою, зелений чай по 39 гривень. Або звичайна натуральна морська з мікроелементами 1 кг 55 гривень. А це 500 грамів, тому це вигідніше взяти.
Акційна пропозиція 1 плюс 1 дорівнює 1. Ну, я так зрозуміла, тут 100 спонжиків для макіяжу і ватні палички. Теж 100 штук. Скільки такий набір коштує? 44 гривні. Набір дисків, а не спонжів. Ну, звиняйте. Набір мочалок для тіла 99 гривень, 3 штуки в наборі, різні кольори. Мочалка для тіла така банна 59 гривень. І така за 29 гривень. Набір ємностей косметичних 7 штук. Ціна 99 гривень. По 69 гривень набір ємностей 3 предмета. Рожевий, такий синій або аквамариновий колір.